двадцять сьоме лютого дві тисячі чотирнадцятий рік. Народна Рада інформує. Шановна громада міста Конотоп, українська новітня історія пишеться на ваших очах. Ви маєте унікальний шанс бути творцями свого майбутнього. В країні будуються великі зміни. В нашому місті громадою створена і працює Народна Рада. Це орган прямого народовладдя. Не будь байдужим, приєднуйся до нас. У суботу, першого березня, запрошуємо всіх небайдужих на чергове народне віче о дванадцятій годині до пам'ятника Тарасу Шевченку. двадцять шостого лютого в місті відбулася сесія міської ради, на якій, за вимогою громади, висунутою на народному віче двадцять другого лютого, у відставку пішов секретар міської ради Микола Башкіров. Депутатський корпус двадцяти трьома голосами обрав нового секретаря від опозиційних сил, кандидатура якого погоджувалась із Народною радою. Це Тарас Омельченко. Найближчим часом громада міста матиме змогу познайомитись з новим керманичем у розширеному інтерв'ю. двадцять сьомого лютого активістами Конотопського автомайдану здійснено пікетування об'єктів нерухомої власності, які належать двом депутатам міської ради – Віталію Демидко та Івану Огрохіну. Мирне пікетування відбулося на знак ганьби за те, що саме ці депутати не підтримали кандидатуру Тараса Омельченка, висування якого покликано для стабілізації напруженої політично-суспільної ситуації в місті. На жаль, господарів автомайдан на місцях, а це будинок торгівлі та гостинний двір, не застав, але ж мешканців міста проінформували.
Ганьба! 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 Цього депутата ми підемо до нього туди в офіс і будемо висловлювати свою неповагу і свою недовіру. Якщо людина не прислуховується до нормальних пропозицій, якщо вона вважає, що її це є ненормально, це є непродуктивно. За призначенням. Ганьба!
Это все, это же государство.
Ганьба! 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 Люстрація повна! Ганьба цій людині!
Виходьте, гуртуйтеся! Не підтримуйте цього злочинця Горохіна, який хоче знову рветься громади, думку нашого народу українського. Він злочинець і бандит, який підтримує партію регіонів. Йому не місце в нашому місті.
Отже, шановні громадяни, Народна Рада запрошує громаду міста на народне віче першого березня о дванадцятій годині. Народне віче зібрання біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Це зібрання, яке дає право бути почутим кожному. Не будь байдужим, формуємо нову владу і нову країну разом. Тільки народний контроль і народна участь здатні зробити прозорою владу. Якщо залишатимешся вдома, тоді не питай, чому так стається. Приходь і вирішуй.